Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати багато варіантів лялечок ігрових. Ігрові вони називаються не через те, що призначені тільки для гри, а через те, що я маю багато різних дизайнів і тому вимушена якось їх розділяти, щоб вам було зрозуміло, про які лялечки я кажу ігрові, то це така лялька. Ця лялька може бути декількох розмірів, від 16 до майже безкінечності. Наразі ми маємо лялечку 20 см, 25 см, 30 і 35 см. Одна замовниця замовила майже весь асортимент таких ляльок, тому я маю змогу вам їх показати. Яка особливість цих ляльок? Особливістю цих ляльок є отака конструкція ніжок. Я їх називаю висячі ніжки. Спрощена ладошка без деталізації пальчиків. І взагалі-то я частіше цих ляльок роблю без вушок. Вушка на замовлення, тобто за окремим домовленістю на вартість це ніяк не впливає. Вушка можемо зробити. Така лялечка може бути ігровою лялькою. Часто ви, можливо, знаєте, маленькі дітки мають такі ляльки. Вона може сідати де завгодно, менше варіантів її пошкодити. Але ця лялька також може бути використана як інтер'єрна. Її можна оформити в будь-якому стилі. Можливо, я прикріплю десь, може, отут зверху, фотографію лялечки такого дизайну, яку я оформила в національному стилі. Але особливістю цих ляльок в інтер'єрі є те, що треба для них якусь таку підставочку. От, наприклад, це підставка роблена особисто мною, нічого тут складного немає. Потрібна основа в даному випадку, бачите, дерев'яна, лакована паличка, можливо, паличка навіть для суші, да? І із дрота, бачите, робимо таке сідло. Також є багато інших підставок для ляльок, коли лялечка тримається отут от під пахвами. Так? Ну, хто займається, знає, кому цікаво, можете звернутися, я ще додатково поясню, яка це може бути підставка. Тому отакі ляльки, ви можете їх детально роздивитись на відео. Бачите, тут на руці шовчик для запису. Якщо вам потрібно подібного типу ляльки, звертайтесь, з задоволенням пошию і для вас. Дякую за перегляд!